Отже, від моменту замовлення акумулятора до його фізичного отримання пройшло 15 днів, і його мені міг доставити кур'єр, але так як я був нетерплячий, вирішив поїхати на склад міст і забрати його сам. А у цьому відео ми розпакуємо його, подивимось на комплектацію, а також покористуємось як звичайна людина. Я не буду його розбирати по болтиках, так як подібних відео вже є маса, можете подивитися в інших авторів. Почнімо. І так, спочатку нас зустрічає отака от папочка. Так, тут написано, що bolts here, тобто болтики ось тут знаходяться. Давайте ми щось витягнемо, подивимось. О, от і наш сам акумулятор, 12 вольт, 100 ампер. Дуже цікавий замочок, перший такий бачу. Дуже приємно, що все запаковано ось так от гарно, кольоровеньке, рівненьке, поки я отут не жмякну. Ось. Тут наклейки різні. Може, захочете десь наклеїти. Тут основні правила поводження з акумулятором, як його ставити, як не ставити. І що робити. А тут такий же самий посібничок англійською мовою. Це німецькою, це англійською. Скоро буде ще й українською. Я буду старатися найкраще все перевести. Це інструкція з використання. І ось ще одна інструкція з використання. Ця просто німецькою, ця англійською. Давайте подивимось сам акумулятор. Відразу його поважимо, скільки він реально важить. Ось такий от кульочок. І ось це сам акумулятор. Чесно кажучи, особисто я дуже вражений. Я його беру отак однією рукою, він реально, мабуть, кілограм 10 важить. Кольоровий, прикольний. Давайте спробуємо. Ставимо сам акумулятор. І дивимося, яка вага. 9850. Отак от вам покажемо, як він виглядає. От якраз вимкнули світло і буде вдало протестувати в парі з таким інвертором. Вже понаставляв тут зарядних станцій, великих і малих. Самі розумієте, вимикає світло. Вимкну автомати і підключу через вилку-вилку. І так, друзі, для початку дістанемо болти комплектні, які тут. Що тут іде? 4 болти і 2 заглушки. Гайки різні. Коротше, більше навіть, ніж треба.
Наш інвертор. Все по-простому під'єднуємо блок. І що, вмикаємо нашу систему. Опа. Все запрацювало. Хоча я навіть не знаю. Все запрацювало, але я не знаю, яке реальне навантаження йде в квартирі. Зараз подивимось. Так, даний акумулятор з інвертором працює вже 1,5 години на квартиру. Прийшов час подивитися, що тут по вольтажу робиться і взагалі чи щось гаряче, чи ні. Інвертор, в принципі, холодний, взагалі холодний. 12,2 вольта, 12,1. Зараз вімкнув світло, то просіла напруга, бо така тут лампа десь на 80-100 Вт. Ну, потужна велика. В принципі, просто легенько теплі проводочки. От вмикаю зараз вимкну. Тут в комплекті ще от два таких болтики йдуть. І такі заглушки на них. Давайте я вимкну, подивимось зараз на напругу. Оп. 12,5. Після 1,5 години роботи, я думаю, доволі непогано. Працює в кухні ще холодильник. І що ще? І якесь там світелко легеньке. На жаль, тут не показує потужності в ватах. В такому режимі він пропрацював трішки більше 3 годин, що в принципі спасло від відключення електроенергії. А коли вже електроенергія з'явилася, я дістав отаке от звичайне автомобільне зарядне на 12 ампер, яке має також режим AGM або GEL, під'єднав до акумулятора і заряджався він до самого ранку. А це на секундочку цілих 8 годин, тому раджу вам подумати відразу про хороше сумісне зарядне, яке буде мати потужність 20-30 ампер, щоб ви під час відключень встигали перезарядити ваш акумулятор. У виробника REDODO також є спеціальні зарядні пристрої, але через митну політику і непогодження з компанією, яка здійснює доставку міст, Дані зарядні пристрої в Україну не доставляються. А тому можете шукати їх на просторах інтернету або в описі до цього відео. Інструкція з замовлення даного акумулятора від виробника за найкращою ціною буде в спливаючих вікнах, а також в описі та прикріплених коментарях можете спокійно замовляти, все приїжджає, ще жодного випадку не було такого, щоб комусь щось не доїхало. Якщо буде треба будь-яка допомога, то звертайтеся. Також дякую вам всім за вподобайки, коментарі та підписки. Побачимо ще на каналі. Па-па!